Чеснота справедливості сама від себе існувати не буде. Для того, щоб справедливість існувала в цьому світі, необхідно практикувати, вправлятися у чесноті справедливості. Треба поставити собі на серце, що справедливість – це одна з найважливіших чеснот, які ми повинні практикувати. Два важливі елементи цього почуття справедливості, вони полягають ось у чому. Справедливість вимагає терпеливості. Бо як візьмуть вже нерви, то хочеться всіх покарати, але кожному треба дати належне. І якщо ми розсердилися на роботі і сердиті прийшли додому, то наші домашні нічим не завинили нашій сердитості. Не можна зганяти на них свою сердитість, бо там на начальство не смієш, бо то воно ще може покарати, а тут домашні. А це несправедливо. І тепер плекати справедливість, то означає вміти прийняти, переболіти те, що ми пережили, щоб не перенести з випадку на випадок оці обставини. Тобто нас образили на одному місці, а інші люди тут невинні, і тому на них не можна виміщати свою сердитість, свою злість. І так само не можна від особи на особу. А це означає, якщо е, завинив хтось один, то не означає, що тепер всі навколо повинні терпіти. І якщо провинився в чомусь одному, то не означає, що вже за все винен. То було таке, що прийшов один чоловік, який там щось пропустив, то начальство йому написало вже сім пунктів. Пригадало все, що було. Навіть того, що не було, вже пригадало. То не, не можна з випадку на випадок і з особи на особу переносити те, що стосується справедливості. І, дорогі сестри і браття, практикувати, тобто розвивати чесноту справедливості якраз полягає в тому, що ми оці елементи справедливості запроваджуємо у своє життя терпеливістю і вправою.